Щороку, дев'ятнадцятого січня або шостого січня за новим стилем, стрічки соцмереж вибухають фотографіями людей у крижаній воді. Для одних це духовне очищення, для інших – екстремальне хобі, а для істориків та етнографів – поле запеклої битви. Сьогодні ми чуємо звідусіль: купання в ополонці – це не наше, це прийшло з Росії у дев'яностих роках. Але чи так це насправді? Чи лізли наші прадіди в ополонку сто п'ятдесят років тому, чи це новомодний флешмоб, замішаний на політиці? Сьогодні ми розберемося, як той третій празник перетворився з тихих молитов на масові купання, чому церква б'є на сполох і де пролягає межа між справжньою українською традицією та запозиченим карнавалом. Січень. Мороз малює візерунки на вікнах, а українські річки вдягаються у міцну кригу. Саме в цей час, коли святковий цикл добігає кінця, мільйони людей опиняються перед вибором – залишитися в теплій оселі чи кинути виклик стихії та зануритися у крижану ополонку. Сьогодні Водохреще стало одним із найбільш обговорюваних свят в Україні. Соціальні мережі тріщать від суперечок. Одні кажуть, що це давній козацький звичай, інші, що це нав'язаний нам «руський мір». Хтось бачить у цьому диво зцілення, а церква все частіше називає масові пірнання модним моржуванням, яке не має стосунку до віри. Але де ж правда? Чи купалися наші прадіди двісті років тому в Дніпрі чи Дністрі? Чому на Закарпатті воду фарбували буряком, а на Буковині штовхали одне одного в річку? І чому греки та болгари роблять те саме, але по-своєму? Сьогодні ми не просто розвінчаємо міфи, ми проведемо справжнє історичне розслідування. Ми пройдемо шлях від дохристиянських культів живої води до сучасних постів в Інстаграм. Ми зазирнемо у щоденники етнографів дев'ятнадцятого століття та почуємо офіційну позицію сучасної церкви. Готуйте теплий чай, ми починаємо занурення в глибини нашої історії. Але перед тим, як ми відкриємо перші сторінки літописів, у мене до вас маленьке прохання. Ми створюємо цей контент, щоб ви знали правду про свою культуру та історію без прикрас і маніпуляцій. Якщо вам важливо розуміти, ким ми є насправді, і ви хочете бачити більше глибоких досліджень про українські традиції, підпишіться на наш канал прямо зараз, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, де ми будемо розбирати не менш гарячі теми. Ваша підписка – це найкраща підтримка українського контенту, яка допомагає нам працювати далі. Підписалися? Дякую. А тепер повертаємося до таємниць Йордану.
Перш ніж ми зануримося буквально в ополонку, давайте зрозуміємо, чому саме вода. Для українців вода ніколи не була просто хімічною сполукою аш два о. У міфології наших предків вона була стихією, з якої народився світ. Архаїчні корені. Ще задовго до хрещення Русі слов'яни вшановували воду як живу істоту. Згадайте назви: Дана – богиня води, Йордань, яка пізніше отримала біблійну назву. Зимове сонцестояння та подальший поворот на весну завжди супроводжувалися обрядами очищення. Вважалося, що в цей час межа між світами стає тонкою, і вода набуває особливих властивостей. Християнська трансформація. Церква не стала забороняти ці глибокі вірування, а майстерно достосувала їх. Свято Богоявлення або Хрещення Господнього стало вінцем різдвяного циклу. В українській традиції це свято отримало безліч назв – Йордан, Ардан, Водощі, Ордань. Найдавніша письмова згадка назви Водохреще датується ще тисяча сто сорок восьмим роком у літописі Руському. Тобто назві майже тисяча років. Це не імпорт, це питома частина нашої мовної культури. Давайте відмотаємо час назад. Друга половина дев'ятнадцятого століття. Українське село. Як виглядало Водохреще тоді? Підготовка Йордані. Це не було просто прийшов і стрибнув, це було мистецтво. Напередодні чоловіки громадою йшли до річки. Вони вирізали ополонку у формі Великого Хреста. Але українці – естети. Цей крижаний хрест не залишали просто так. Його встановлювали вертикально поруч з ополонкою і обливали буряковим квасом. На морозі він ставав яскраво червоним, ніби викарбованим з коштовного каменю. Іноді його прикрашали гілками ялини, смереки, що створювало неймовірний контраст – білий сніг, зелена хвоя і криваво-червоний символ віри. Урочиста процесія. На саме свято йшла вся громада. Це був справжній перформанс. Попереду несли церковні хоругви, за ними йшли священники, а далі все село в найкращому вбранні. Біля річки відбувалося головне – освячення води. Священник тричі занурював срібний хрест у плесо. У цей момент мисливці або козаки стріляли з рушниць холостими набоями, а пасічники випускали голубів. Голуби символізували Святий Дух, а постріли – розстрілювання нечистої сили, яка, за повір'ям, вистрибувала з води в момент її освячення.
Ось ми і підійшли до найголовнішого питання. Сучасні критики кажуть, українці ніколи не купалися на Водохреще, це росіяни нас навчили. Чи це правда? Правда посередині. Якщо ми кажемо про масове, стадіонне купання тисяч людей, так, це явище нове, але твердження, що занурень не було взагалі, це історична помилка. Давайте заглянемо в записи видатних етнографів. Павло Чубинський, тисяча вісімсот сімдесяті роки, Київщина, він чітко описує: після водосвяття деякі молоді селяни купаються в ополонці для здоров'я. Михайло Максимович зазначав, що дівчата вмивалися в ополонці, щоб щоки були червоними, як той самий хрест з бурякового квасу. Олександр Потебня, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік, згадував, що в ополонках купали хворих дітей. Це сприймалося як радикальна терапія та акт вищої віри в цілющу силу води. Поділля та Галичина – тут існувала традиція друляння. Після освячення молодь жартома штовхала одне одного у воду. Це не було пафосним ритуалом, скоріше елементом святкових пустощів та перевірки на міцність. Відмінність від російської традиції. В чому ж тоді різниця? В Росії купання часто мало характер очищення від гріхів після святкових розваг та ворожінь, які вважалися гріховними. В Україні ж занурення частіше мало магічно-лікувальний або обрядовий підтекст. Купалися перебрані, колядники, щоб змити з себе маску біса, або ж сміливці, щоб показати козацький гарт. Поки чоловіки займалися ополонкою, основна магія свята відбувалася вдома. Водохреща – це не лише про річку, це про освячення всього життєвого простору. Голодна кутя та останній вечір Різдва. Напередодні Водохреща, вісімнадцятого січня або п'ятого січня, українці святкували другий святий вечір або голодну кутю. Чому голодну? Бо весь день до появи першої зорі дотримувалися суворого посту. На стіл подавали лише пісні страви – кутю, вареники з капустою, гриби, рибу та узвар. Але головним атрибутом була свячена вода. Після вечірньої служби в церкві господар приносив воду додому. І тут починався цілий ритуал. Кроплення обійстя. Господар брав пучок засушених васильків, базиліку або колоски, вмочував у воду і кропив кожну стіну хати, стайню з худобою, реманент і навіть пасіку. Це був захисний щит від усього лихого на цілий рік. Малювання хрестів. Щоб нечиста сила не повернулася в дім після того, як її вигнали з води на річці, на дверях, вікнах та воротах малювали хрести крейдою або випалювали свічкою. У деяких регіонах ці хрести робили зі соломи або навіть наліплювали з тіста.
Вода та краса. Дівчата, принісши воду з ополонки, кидали в неї намисто або гілочку калини. Вважалося, що якщо вмитися такою водою, обличчя буде рум'яним та чистим. Це був такий собі етнокосметологічний лайфхак. Щоб остаточно закрити питання про те, чи є купання суто російським чи суто українським, варто подивитися на мапу світу. Традиція занурення у воду на Богоявлення існує у більшості православних народів, і кожен має свій колорит. Греція – битва за хрест у морі. Греки називають це свято Епіфанія. Оскільки Греція – морська країна, водосвяття відбувається на березі моря. Священник виходить на пірс і кидає важкий дерев'яний хрест далеко у воду. У цей момент десятки молодих чоловіків стрибають з човнів та берега у хвилі. Той, хто першим знайде і дістане хрест, стає героєм дня і, за віруваннями, отримує особливе Боже благословення на весь рік. Як бачимо, дух змагання та загартовування тут основний. Болгарія. Крижане хоро. У Болгарії на Йорданов ден, шостого січня, існує неймовірно видовищна традиція. Чоловіки в національних костюмах заходять у крижану річку по пояс і, тримаючись за плечі, танцюють традиційний танець хоро під звуки гайди, волинки. Вони співають пісень і передають одне одному немовлят, щоб окропити їх водою для здоров'я. Це виглядає як справжній акт незламності духу. Ефіопія. Тімкат. В африканській Ефіопії, де одна з найдавніших християнських громад світу, свято Тімкат святкують з небаченим розмахом. Вони не просто пірнають, вони влаштовують масові обливання біля басейнів, що символізують Йордан. Тисячі людей у білих одежах збираються разом, створюючи неймовірне видовище. Останніми роками Православна церква України, П Ц У та У Г К Ц все частіше виступають із роз'ясненнями, які шокують багатьох традиційних пірнальників. Основна теза – купання в ополонці не змиває гріхів. Богословський аспект – церква наголошує, гріх – це не бруд на тілі, який можна змити водою, нехай і освяченою. Для очищення душі існують сповідь і причастя. Більше того, багато священників вважають масові купання з алкоголем, шашликами і криками «Ох, добре пішла» формою язичництва або просто екстремального спорту, який не має нічого спільного з духовністю. Питання магізму церква застерігає від ставлення до освяченої води як до магічного еліксиру. Християнство – це про віру, а не про механічну дію. Якщо ти стрибнув у воду, але не змінив своє життя, не став добрішим, то ти просто викупався у холодній воді. Чому ж зараз купання сприймається як щось масове і обов'язкове?
Тут криється цікавий історичний парадокс. У радянський час церква була під забороною, але народну пам'ять стерти важко. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році газета «Правда» розкритикувала масові купання на Волзі, назвавши їх ідіотизмом старого життя. Проте саме це старе життя для багатьох українців було способом ідентифікації. Ми не радянські, ми віруючі, ми українці. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли релігійна свобода повернулася, стався вибух популярності обрядів. Люди, які роками були відірвані від глибоких знань про віру, хапалися за найбільш зовнішні, ефектні прояви, такі як купання. Це стало способом публічно заявити «Я православний». До цього додалася мода на здоровий спосіб життя та моржування. Так і виник той сучасний мікс, який ми бачимо сьогодні – суміш давньої етнографії, козацького хизування та релігійного пошуку. Ми вже згадували про хрест біля ополонки, але варто зупинитися на цьому детальніше, адже це справжня перлина українського народного мистецтва. Встановлення крижаного хреста на річці – це не просто декорація, це глибокий символ. Чому лід? Лід у народній уяві – це заснула вода, яка чекає на сонячне тепле благословення. Вирізаючи хрест, громада ніби маркувала простір, заявляючи, що навіть у найлютіші морози віра залишається непохитною. Технологія предків. Вибір місця. Ополонку завжди робили там, де була чиста течія, уникаючи стоячої води. Колір крові та життя, використання бурякового квасу для фарбування хреста – це унікальна українська деталь. Червоний колір символізував одночас і страждання Христа, і радість життя, і майбутню весну. Царські ворота. На Західній Україні навколо ополонки іноді будували цілі арки з ялинових гілок, які називали царськими воротами. Це перетворювало звичайну річку на справжній храм просто неба. Якщо ви все ж вирішили дотриматися традиції або її сучасного прочитання і зануритися, важливо розуміти, що відбувається з вашим організмом. Це не магія, це чиста фізіологія. Шок і ейфорія. У момент занурення в воду температурою плюс два, плюс чотири градуси організм відчуває колосальний стрес. Наднирники миттєво викидають у кров величезну дозу адреналіну та ендорфінів. Саме тому люди вистрибують з води з криками радості і відчуттям небувалої енергії. Це природний механізм виживання, а не миттєве зцілення від усіх гріхів.
Золоті правила безпеки, етномедичні поради. Ніякого алкоголю для зогріву. Наші предки пили горілку чи теплий узвар після обряду, а не до нього. Алкоголь розширює судини, що призводить до швидкої втрати тепла, і серце може просто не витримати перепаду температур. Поступовість. Не варто стрибати бомбочкою, треба заходити спокійно, щоб не спровокувати спазм судин головного мозку. Час у воді. Етнографи фіксували, що селяни занурювалися тричі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це займає не більше десяти-п'ятнадцяти секунд. Цього цілком достатньо для обряду.
Про цілющі властивості йорданської води ходять легенди. Кажуть, вона не псується роками. Науковці намагалися знайти пояснення цьому феномену. Срібло. Традиційно воду святили срібними хрестами. Іони срібла справді мають антибактеріальні властивості. Температура. Вода, набрана взимку з глибоких шарів річки, має іншу структуру та меншу кількість мікроорганізмів, ніж літня. Психосоматика. Віра людини в те, що ця вода допоможе, запускає внутрішні резерви організму. Але для українця цілющість води – це передусім питання довіри до природи та Бога. Нею кропили все – від немовляти до хворої корови, від першого вулика до останнього снопа в полі. Ми живемо в час війни, коли кожен елемент культури стає зброєю. Намагання відмежуватися від усього російського – це здоровий інстинкт самозбереження нації. Оскільки в Росії купання в ополонці, особливо за участі політиків і в масовому форматі шоу, є дуже популярним, багато хто в Україні сприйняв це як чужий маркер. Але чи варто віддавати сусідам те, що було в нас століттями? Як ми побачили з праць Чубинського та Максимовича, українці купалися, але робили це інакше. Без пафосу і натовпу журналістів, з акцентом на господарчу магію та здоров'я, часто у формі жартівливих ігрищ, штовхання у воду. Ми не маємо відмовлятися від традиції, ми маємо її деколонізувати, забрати з неї російський екстрем і повернути їй український сенс. Отже, чи є купання в ополонці українською традицією? Відповідь – так, але це була локальна, а не загальнонаціональна практика. Вона ніколи не була обов'язковим догматом віри. Водохреще – це набагато більше, ніж пірнання в крижану воду. Це вечір голодної куті в родинному колі, мистецтво льодових скульптур на річці, співання особливих йорданських щедрівок, яких, до речі, майже немає в інших народів, внутрішнє очищення та надія на те, що весна вже близько.
Якщо ви відчуваєте поклик серця і здоров'я дозволяє, пірнайте, але робіть це свідомо, пам'ятаючи про досвід пращурів. А якщо ні, просто вмийтеся свяченою водою, запаліть свічку і згадайте, що ваша культура – це глибока ріка, яка тече вже тисячі років. Йордан прийшов, здоров'я приніс.